Сьогодні.
Вітаю всіх, хто цікавиться військовою історією. Музейний комплекс Національний музей-заповідник «Битва за Київ» у 1943 році знаходиться за 7 кілометрів від Києва в селі Нові Петрівці Вишгородського району. Хотів би зразу замітити, що проходить автобусне сполучення, автобус номер 972 від метро Героїв Дніпра, біля 10 рейсів, які прямо може, хто бажає відвідати, може приїхати і подивитися те, що сьогодні в експозиціях і всередині приміщень музею, і під відкритим небом. Увічнюючи пам'ять воїнів Першого українського фронту, уряд України 20 березня 1945 року оголосив територію заповідною поле битви за Київ, де знаходиться командно-спостережний пункт. Ця територія складала в свій час 3 гектари 75 сотих. Сьогодні, хотів би відмітити, територія заповідника складає 9,2 гектари. В процесі свого існування, так як музей ровесник перемоги, музей весь час розвивався, тобто по висхідній. Спочатку була заповідна територія, пізніше, знаходячись в складі історичного музею, сьогодні Національний музей історії України, як філіал, пам'ятник музей визволителям Києва. В 1996 році музею було надано статус Державний музей-заповідник. Я сьогодні приємно мені відмітити, що позаминулому році, 14 травня 2008 року, музей отримав самий високий статус Національний музей-заповідник «Битва за Київ». У процесі свого існування сьогодні відрадно, що починаючи із перших днів свого існування і до сьогодні, головну функцію, яку виконує музей, над якими проблемами працюють працівники музею, це вшанувати пам'ять, зберегти пам'ять і подвиг про тих людей, які віддали своє життя. Тому в 1980 році, в 1983 році в центрі села Нові Петрівці було побудовано меморіальний комплекс героям Лютізького плацдарму, а Свято-Покровській церкві, яка в центрі села сьогодні діюча церква, в 80-му році, 4 травня, було відкрито діораму «Битва за Київ. Лютізький плацдарм». У цій споруді, духовній споруді, в церкві, Свято-Покровській церкві, полотно діорами знаходилось 13 років. Після отримання нашої незалежності в 91-х, 92-х роках, коли указом президента було передано, що культові споруди віддати віруючим, було знайдено дуже розумне порозуміння із паствою, із віруючими людьми. До речі, сюди приїжджав і допомагав нам, я хотів би завдячити йому, владика Філарет, де знайдена була спільна творча співпраця. Люди Добрі, віруючі молилися, а ми вирішували питання будівництва приміщення. І так воно відбулося за короткий час. 6 листопада 93-го року уперше в історії України було відкрито чудовий палац, який є гордістю нашої України. Я хотів би сказати, мабуть, це буде один із останніх форпостів, які зв'язані з періодом Великої Вітчизняної війни, це приміщення діорами «Битва за Київ» у 1943 році. Більше 1000 квадратів експозиційних площ, перенесено полотно діорами, розширено експозицію під відкритим небом. Якщо говорити, хто був, що бачив і так далі, то я би хотів замітити, що з початку існування свого музей відвідало більше 8 мільйонів чоловік. Це були представники більше 100 країн світу, відомі політики, всі президенти нашої держави. І мені приємно сьогодні відмітити, що один із перших президентів, перший президент нашої держави, Леонід Кравчук, саме був на відкритті. Це були відомі політики, депутати Верховної Ради, представники Кабінету міністрів та інші. І коли читаєш спогади або читаєш книгу відгуків, книгу почесних відвідувачів, то можна прослідкувати, хто саме відвідав наш музей і які залишили відгуки. Які би не були, будемо говорити сьогодні, трудні зміни, політичні змагання за президентство, я вважаю слідуюче, який би президент сьогодні не очолив нашу державу, завжди залишиться в пам'яті і завжди буде курс на те, що ми повинні пам'ятати про пам'ять і подвиг тих людей, які визволили нашу державу. Важко сьогодні називати це прості цифри, але це не прості, це людські долі. Київ у Великій Вітчизняній війні, а верніше визволення Києва і оборона Києва біля 1 мільйона чоловік. Я хотів би тільки зазначити слідуюче, що на території Вишгородського району, де сьогодні проживає біля 75 тисяч чоловік, знаходиться 98 братських могил. Біля 10 тисяч відомих людей загинуло, які знаходяться в братських могилах. Серед них 56 героїв Радянського Союзу. 11 уроженців Вишгородського району у роки війни отримали високе звання Герої Радянського Союзу. Серед них наш земляк із села Лебедівка Никифор Шолуденко. І кожен рік, коли відбувались певні дати, працівники музею, адміністрація музею при допомозі місцевої влади все щось хотіли зробити, щоб якось його відзначити. Ну, зокрема, мені пам'ятається дуже добре 83-й рік, це 40-річчя визволення Києва, це 25 років тому назад, коли в короткі сроки ми побудували адміністративне приміщення із фондосховищем, із лекційним залом. І це гордістю є. І, користуючись нагодою, я би хотів сказати всім працівникам каскаду Київської ГЕС і ГАЕС Укргідроенерго за ту співпрацю, за цю, будемо говорити, безкорисливу допомогу, яку вони нам надали. В той же період хотів би зазначити, що в 83-му році було побудовано прекрасний меморіальний комплекс, і коли люди приїжджають і ти розповідаєш, то в цьому меморіальному комплексі, як сьогодні вже так прийнято толокую, він побудований представниками, організаціями Вижницького району. Ще частка праці тих людей. Люди нічого не жаліли для того, щоб все-таки це був дух, це дух патріотизму, дух поваги до тих людей. І сьогодні я би хотів сказати, і це все, ця справа продовжується, тому що в минулому році і в позаминулому році, коли ми відзначали певні річниці, багато чого зроблено на території, будемо говорити, села і району. Зокрема, мені б хотілося сказати про те, що нам вдалося поставити пам'ятний знак про Миколу Федоровича Ватутіна, яке носить ім'я Ватутіна. Нам вдалося поставити пам'ятний знак на меморіалі Герою Радянського Союзу, сину грузинського народу Іраклію Цицишвілі. Це капітану 268-го інженерно-саперного батальйону, під командом якого було удачно зроблено переправу через Дніпро в районі Межигір'я, де пройшла третя танкова армія Рибалко. Ми поставили на приміщенні школи, де 1 листопада 43-го року проходила нарада керівного складу Першого українського фронту про здійснення цієї операції. Ну і багато чого іншого. Але користуючись цією нагодою, що мені вдається виступати, я би хотів сказати і просити директорів шкіл, керівників гуртків, хто вивчення рідного краю, краєзнавців, вчителів історії, ви проїдьте, будь ласка, по території Вишгородського району, ви багато чого можете повчального побачити. Мені приємно сьогодні говорити про те, що населення Вишгородського району, місцеві органи влади, зокрема в Старих Петрівцях, у Лютіжі і інші, все приклали для того, щоб ті пам'ятнички, які існували і були побудовані після війни, ну, із бетону та інші, сьогодні прекрасні, і це і гордістю, будемо говорити, України, і не стидно, будемо говорити, показати те, чим ми займаємося. З другого боку, я би хотів сказати і інше, що сьогодні музей працює над тими проблемами, які торкаються всіх. Зокрема, мені б хотілося слідуюче. У цьому році з нагоди 65-річчя в планах музею це, і вже воно відпрацьовано з Міністерством оборони, це поставити зразки військової техніки періоду Великої Вітчизняної війни, є певні погодження. Нас підтримує обласна рада. Я би хотів сказати і хотів би, користуючись нагодою, хотів би подякувати обласній раді, обласній держадміністрації за постійну підтримку, турботу і належне фінансування в той тяжкий час існування нашого музею. Я хотів би подякувати всім тим людям, які сьогодні в тій чи іншій мірі допомагають музею. Серед тих планів, які відкриття не тільки експозиції під відкритим небом, згідно постанови Верховної Ради, не тільки поставити пам'ятник в місті Києві тричі Герою Радянського Союзу Кожедубу, але разом з тим створити ратне поле.
Одним із елементів ратного поля, про який ми сьогодні говоримо про ратне поле, є військова техніка під відкритим небом, а також будівництво каплиці пам'яті. Сьогодні мені дуже приємно і хотів би запросити до співпраці тим людей, які не байдуже відношення до подвигу, оскільки дуже важко бюджетним організаціям, в тому числі музею, отримати належні кошти. Це будівництво каплиці пам'яті. Будівництво каплиці пам'яті – це не просто каплиця, це каплиця-монумент, де буде увічнено, будемо говорити, пам'ять всіх людей, які є, це перше, і на пілонах його будуть ті люди, які є. І сьогодні я горжусь, що знайшовся один із земляків Вишгородщини, який вніс належну, будемо говорити, частку на будівництво каплиці, це Казачук Анатолій Петрович. І я призиваю тих людей, приїжджайте в музей. З свого боку дирекція музею знаходить певні інструменти для того. Дирекція музею готова, дирекція музею готова для обслуговування всіх дітей міста Києва. Я надіюсь, що мене почують в місті Києві і також нададуть нам цю допомогу.